Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим підручником Imagine for Ukraine, перший клас. І сьогодні у нас другий урок першої теми, третьої теми, вибачте, Toys, іграшки. Давайте з вами згадаємо, так, ті іграшки, що ми вчили на попередньому уроці.
Ball. Car. Doll. Robot. Teddy. Train.
Сьогодні ми попрацюємо трошки з граматичним матеріалом. Ми з вами вивчимо фразу What's this? Що це? What's this? Що це? І відповідь на це питання It's і назва іграшки. На минулому уроці ми вже робили схоже завдання, але без питання. Ми просто називали It's a car, it's a robot, it's a train, it's a doll, it's a ball, it's a teddy. Пам'ятаєте? А сьогодні це все буде у нас з питанням What's this? Що це? It's a car. Це машина. Listen and repeat. Послухай та повтори ці фрази.
What's this? It's a car.
Let's play. Скажи, зіграй та скажи. Start. So what's this? Що це? What's this? It's a ball. It's a ball. What's this? Що це? It's a car. It's a car. What's this? What's this? It's a doll. It's a doll. What's this? What's this? It's a robot. It's a robot. What's this? What's this? It's a train. It's a train. What's this? What's this? It's a teddy. It's a teddy. What's this? What's this? It's a ball. It's a ball. What's this? What's this? It's a doll. It's a doll. What's this? What's this? It's a train. It's a train.
What's this? What's this? It's a robot. It's a robot. What's this? What's this? It's a teddy. It's a teddy. What's this? What's this? It's a car. It's a car. І ми дійшли до фініша. Попрактикуйтеся, будь ласка, у цих питаннях і відповідях на це питання. Дуже легеньке е, вправа, дуже легенький діалог. What's this? Дуже легкий для запам'ятовування. Пограємося ще інтерактивно. What's this? Що це? It's a ball or it's a doll. А ми навіть не побачили. It's a ball я обрала. Але я просто. Ага. Все. What's this? It's a ball. Так, давайте далі попрактикуємося. What's this? Що це? What's this? Поступово з'являтися. Ага, має, поступово з'являється. Не поспішаємо натискати. What's this? Зрозуміла. It's a car. Хлопчик грається з машинкою. It's a car. Good. It's a car. Fantastic. So, далі. What's this? Що це? What's this? Що це? Поки не бачу. It's a doll. Мабуть, це лялька. It's a doll. B. Звичайно, краще, щоб вони озвучили ці фрази, бо ми ще читати не вміємо з вами. Так, it's a doll. Далі, what's this? А це що таке? What's this? What's this? З'являється потихесенько у нас. Teddy. Ведмедик? Угу. Окей. It's a teddy. It's a teddy. Good. Це ведмедик у нас. It's a teddy. Good. Так, давайте далі. What's this? What's this? Що це таке у нас? What's this? It's a robot. I remember, it's a robot. Це робот, це малюнок там, де робот у нас з'являється. It's a robot. Well done.
So, what's this? Що там у нас залишилося ще? What's this? W- What's this? It's a train. It's a train. Good. It's a train. Excellent. Well done. Ми пройшли всю гру. Наразі це все. That's all for today. Lesson two is over. Grammar. На наступному уроці у нас з вами буде пісня, в якій ми поєднаємо знання наших слів, так, які ми вивчили на першому уроці, і знання граматики, яку ми вивчили на другому уроці, а також ми вивчили, вивчимо кольори англійською мовою. Goodbye, good luck, на все добре.